Це 23-річний військовослужбовець Кропивницького Іван Борщенко. Перед тренуванням розминається на стадіоні. Каже, бігом почав займатися 2 роки тому, коли пішов служити в армію. 5 днів тому пройшов відбір до національної збірної України.
У мене було направлення легка атлетика, це біг на 100 метрів. В легкій атлетиці приймали участь, можна сказати, всі города, ну, держави. 42 учасника було на легкій атлетиці на цьому направленні. Із 42 учасників как би, я попав в тройку фіналістів.
На цьому відео ви бачите Івана Борщенка під час змагань у Києві. Він фінішував третім.
З учетом того, що как би, ці люди вже є в зборній, тобто вони тренуються вже з професіональними тренерами, тобто з олімпійською чемпіонкою вони тренуються. Готуюся я без тренера. Ну, как би, в мене немає такої можливості тренуватися з тренером. Тобто, і мені цю можливість ніхто не предоставляє. Чого уступив? Тому що не хватило техніки. От техніки, люди вже там технічні, вони все на старті, на фініші, на середині знають, як розподілити ці там, ну, силу свою, як розподілити, там, як розслабитися, розслаблятися в який момент. Тобто в мене цього немає. Бажання є, как би, бажання йти вперед і розвивати ось іменно це направлення, легку атлетику, тобто розвивати спорт між військовослужбовцями, тобто, щоб, ну, не опускали руки, а йшли вперед, старалися, тобто все можливо, головне бажання.
До змагань, каже, хоче пробігати 100 метрів за 11 секунд. Тренуватись бійцю допомагає його побратим Анатолій Компанієць. Він брав участь у змаганнях «Звитяга нескорених».
Адаптивний спорт, який, ну, зараз є оці ігри нескорених, ігри воїнів, він дуже потрібний нам, ветеранам. На сьогоднішній день у нас, що в області, що в місті, у нас він не розвинений.
Іван Борщенко поки не знає, чи поїздку на міжнародні змагання профінансує національна збірна. Сам, каже, не має грошей купити спортивний костюм.
Що я маю на даний час для участі в легкій атлетиці? Мої бігові кросівки, які коштують 375 гривень. Шорти мої, найковські, ну це оригінал, бо їх в секонд-хенді купляв. Я потребую ну, професійні там кросівки, там, одяг професійний, ну, тобто, це все фінансово. А как би, фінансово я не витягну там навіть ті кросівки, вони там коштують в районі там, ну, 12 тисяч гривень.
На підготовку до змагань залишилось 2 місяці. Міжнародні змагання у Сполучених Штатах Америки розпочнуться у вересні. Анна Добрань, Ольга Проценко, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.